А мова сьогодні піде про те, що в цей незвичайно десь по погодних умовах рік багато аграріїв змушені були робити деякі речі, які, можливо, ніколи в житті не робили. Тому, друзі, ось оце випадок цього року, він якраз навів на таку думку, а чому б нам не пробувати робити і в себе. Особливо, шановні аграрії, на полях, які мало родючі, а у вас вони є. Ну, це залежить від регіону. Якщо ми працюємо в, в західному регіоні, де є нормальне зволоження, то можливо і переорати, і інший обробіток ґрунту там зробити. А в регіонах з великим дефіцитом опадів, це центральні регіони, Кіровоградщина, Черкащина, Полтавщина, там вже дійсно проблема з опадами. То необхідно підібрати ту технологію, яка збереже вологу в ґрунті, накопичену, її не так вже багато й було.